Телекспрес триває. Ми повертаємося до нашої розмови з гостем. Це Олександр Білецький, військовий експерт, голова української військової варти. Пане Олександр, ми закінчили з вами розмову на мобілізації, яка четверта хвиля якої стартує від завтра. Отже, як на вашу думку, що треба робити, аби справді пішли воювати люди підготовлені, і не просто люди, які не змогли відкупитися, так би мовити, тих, точніше, ті, хто відміг відкупитися, він залишився тут. А люди чесні, і справді які добровольці, підуть захищати. Ну, по-перше, присікати просто всі ці речі, які стосуються відкупитись в умовах війни, і просто почати ну, скажу, робити, то, то, про що ми щойно говорили в цій студії. От. Це перше питання. Друге питання займатися створенням Збройних сил, сучасних. І ну, тут дуже багато є речей створювати, підготовчі, вишкільні центри. Готувати школярів наших, готувати, проводити вишкали для цивільного населення, просто готувати країну, готувати країну до війни. Тобто війна це об'єктивна реальність. Щоб хто, як би хто до цього не ставився. Вона є незалежно від того, що ми про це думаємо. І це не є наша там, ну, ініціатива, чи від того, що ми захочемо війни чи не хочемо війни, вона куди зникне. Вона не зникне, тому що вона є результатом ну, величезної геополітичної гри. Ну, ти вона, ну ця війна буде присутня в нашому житті ще кілька років. Тому просто треба знову таки повертаючись до цього питання, займатися просто ну, цілеспрямовано, ставлячи абсолютно чіткі цілі, задачі, от, орієнтуючись на абсолютно конкретний результат, займатися цими питаннями не тільки те, що стосується армії безпосередньо, а те, що стосується абсолютно всього. Економіки країни, інформаційної політики країни і всього, що взагалі стосується війни, просто треба ставити країну на військові рейки. і займати і так, щоб люди бачили, що це не тільки ми, там люди, які займаються там підтримкою армії, якоюсь волонтерською діяльністю або там вишкільною діяльністю співпрацюють там з силовими структурами, а і наше керівництво країни, і ті люди, які ну які мають просто цим, щоб ми просто бачили, що війна також стосується так само, як стосується і на нас. Тобто, чим вони жертвують заради країни, зі своїх там статків, зі своїх там статусів, що вони дають для країни, і ми це маємо просто бачити. І тоді все буде ставати ну, цього дисбалансу і шаленої цієї диспропорції, і просто не буде. Вона буде зникати тоді. Пане Олександр, до подій на Сході повертаючись, оголошені раніше ось домовленості. Між представниками ЛНР і власне губернатором Луганської області Москалем на період водохреща були зірвані бойовиками. Що це за таке перемир'я в Луганській області? Невже там бойовики все ще не підпорядковані головному своєму командуванню і можуть окремо домовлятись про свої перемир'я? Ну, я думаю, що просто треба прикратити цю ганебну практику перемир'я з людьми, яких просто мають, ну які яких ми маємо просто фізично знищувати. От. І які, ну як якщо вони хочуть жити, то мають просто жити у в'язниці з довічним ув'язненням. То, що це абсолютно ганебна практика, от, ставати на один рівень державі Україна ну, з відвертими, абсолютно терористами і бандитами і вести з ними переговори. Якщо у нас антитерористична операція, то з терористами, звичайно, ніяких переговорів ніхто не веде. Ну, якщо і так називають то цю війну почали називати, таким лагідним, якимось словом, антитерористична операція. Ніяк не можуть, у нас навіть керівництво країни не може прямо сказати там звернення, що ми воюємо з Російською Федерацією. Тобто ми так якимось там. Різними словами все це говоримо, що от там якісь люди, які когось там фінансують, і ми знаємо, кого вони фінансують. розумієте? От, тому просто прямо треба сказати, у нас війна йде з Росією. От, і ну, і все, і от, всіх цих людей тоді всі ці речі просто почнуть ну, зникати, і вони стануть зрозумілими. Ось була версія, що, начебто, активізація боїв за аеропорт це просто привід відвернути увагу від можливих проривів бойовиків саме на Луганщину. Наскільки взагалі це реально може бути версія? Все може бути. Я ж кажу, все може бути. На жаль, ну, ми не бачимо, я не бачу, наприклад, якогось ну, такого стратегічного центру, який стратегічно займається війною. Ну, будемо сподіватися, що такий стратегічний центр буде з'являтися там або на базі Ради національної безпеки і оборони, або ну, просто виходячи з того, що, як завжди, у нас, коли вже притисне просто наших політиків до, до стінки, вони починають там чимось займатися в останній момент. Ну, будемо сподіватися. Що такий стратегічний центр з'явиться, і ну ми будемо, і цей центр так, так само буде комунікувати ну, в тому, в чому можна комунікувати, буде комунікувати з народом. Тому що народ наш на це заслуговує, тому що величезний тягар цієї війни лежить саме на звичайних людях. І з цими людьми треба обов'язково ну керівництво країни, військове керівництво, і цивільне керівництво країни має ну налагодити нормальну пряму комунікацію в умовах війни, так як вона має бути. І люди мають розуміти, що у нас відбувається, де у нас які частини стоять. От нарешті налагодити нормальну, нормальну логістичне. Логістичне забезпечення армії це ну, звичайні абсолютно задачі, які можна просто давно було вирішити. От. Ну І дуже багато інших речей вирішувати ті, які ну, треба вирішувати в умовах війни. Готувати активну оборону, готувати підрозділи здатні організовувати цю активну оборону, щоб ми знищували ворога на марші, а не, не гинули там, тисячі на, ну, чи там, сотні наших бійців просто в прямому зіткненні. І дуже-дуже багато інших речей специфічних робити, про які, в принципі, ну, я, я думаю, що у нас достатньо в країні військових спеціалів. Спеціалістів, які всі ці речі можуть робити: наносити удари по колонам, які заходять от, на територію нашої країни на кордоні. А чому ж до цього не Да Я не знаю, чому. От, мені теж не зрозуміло абсолютно чому. Я таке саме питання постійно задаю. Чому не наносяться ці удари на марші? Чому у нас створюється там прес-центр? Повідомляють, що от зайшли там ті, заходять ті, розумієте, а відповіді ніякої немає. не знаю. Напевно, якісь договарники просто існують, ті, про які ми не знаємо. От, і оці договорняки, ну логічно просто, ну тому що можна припустити, що наше керівництво ну зовсім дурне, але я, я думаю, що так не є. От значить, є якась об'єктивна причина, от, що воно робить саме таким чином. А раз воно робить таким чином, значить за цим стоять якісь інтереси, значить, за цим стоять якісь договорняки, звичайно. От. За цим стоять якісь там економічні інтереси, політичні інтереси. Ми ж бачимо, в чому причина, що у нас там не, не, не заарештовані купа політиків, які ввели відверту підривну діяльність на, на користь військового агресора. От. Частина з цих людей сидить в парламенті. Їх же, ну, то есть є якась причина, теж є якісь договарніки, чому вони там опинились. Тому що якби не було, ну вони б там не опинились, ми б розуміли, що цих договарників немає. А так є, вони є. Ми бачимо просто результат. Пане Олександр, на вашу думку, з чим пов'язана така активізація російських ЗМІ останнім часом? Там знову хвиля дезінформації щодо подій на Донбасі, хоча останнім часом вони дещо менше нагнітали ситуацію. Ну, тому що в, Росії, в Російській Федерації є просто ця інституція, які створюють стратегії. І коли починається активна фаза війні, вона починається так само ну, в інформаційному полі, в кіберпросторі, в інформаційному просторі. І, і так далі, і так далі. Ну тому, що ну, раз почалася активна фаза бойових дій, значить одразу підключились і медійні війська. От у нас, ну, у нас такого немає. У нас канали, практично всі телевізійні канали, там належать чотирьом олігархам. Ну, і відповідно, ну ці олігархи просто грають свою абсолютну гру. Кожен свою гру грає. І вони саме цікаво, що вони всі присутні знову ж таки, там, чи, або особисто, або через своїх там, підставних людей. Вони всі присутні у нас в парламенті. Значить, це теж частина цього договорняка. А, Чи можна сказати, що ось новий виток інформаційної війни може на щось натякати? Ну, Він тільки російських... натякає на те, що просто війна переходить в активну фазу. Більше ні на він не, не, не натякає. Це не навіть не натяк, це абсолютно ну, пряма інформація. Тобто почались бойові дії на фронті, почались бойові дії в медійному просторі. Одночасно. Це звичайна, абсолютно ну, річ. Багато кажуть, що про те, що аеропорт, згідно мінських домовленостей, мав відійти сепаратистам. І взагалі, чи є е, якась точна інформація про те, які саме території кому б мали б відійти. Ну, бачите, от я про це і кажу, що вони просто вони займаються тим, що створюють якісь домовленості, незрозуміло кого, не зрозуміло з ким. От. На, на ці переговори їздять дуже одіозні ну, особистості в вигляді там, кучми чи ну, Медведчука. От. Текстів цих домовленостей, ми не знаємо, тобто, про що вони там домовляються, ми не розуміємо. Це і є ці якраз договорняки. Тобто суспільство, суспільство, яке тяне на собі тягар війни, абсолютно не інформується. Тобто, наше вище керівництво країни, воно вважає, що ми не заслуговуємо на те, щоб нас інформувати. Тобто, ми маємо там, платити податки, збирати гроші, фінансувати армію, воювати, гинути на війні. Но інформувати ми не заслуговуємо просто з їх точки зору, щоб нас інформували, про що там вони домовляються між собою. От. Тому це ганебна абсолютна ситуація, що є якісь підкилимні переговори, от, які ведуть, я ж кажу, ще раз кажу, адіозні одні адіозні особистості з цього боку і такі самі адіозні особистості з іншого боку, які в принципі всі разом мають сидіти в буцегарні в одній і там проводити між собою переговори. От. А в результаті ми маємо те, що ми, ми, ми не знаємо просто, немає відповіді. Ми не знаємо про що були ці мінські домовленості, про що вони там домовлялись. Ми тільки можемо оцінювати це ну з відкритих джерел. з, відкрит... з відкритих джерел ми бачимо, що нічого хорошого там немає. Стосовно санкцій до Росії, на яких вона ну як бачимо, не зовсім, не дуже реагує, ніби то їх і немає таке вигляд. Що ж відбувається на вашу думку, то ці санкції не такі страшні чи просто настільки сміливий Кремль? Ну просто Путін вже знаходиться в тій ситуації, в якій ну вихід виходів практично немає. Тому він буде рухатись просто в тому за тим сценарієм, про який я казав. Тож для нього ключове питання це відсрочка просто падіння країни. Це якісь перемоги в російсько-українській війні.